Ми можемо не помічати результатів одразу. Одразу після тренувань, які робимо наче кожен день, одразу після книг, які читаємо від дошки до дошки, після 10-хвилинних медитацій, сесію психотерапевтів. Але одного дня, коли ми цього найменш очікуємо, приходить усвідомлення, що ми стали сильнішими, спокійнішими та мудрішими, стикаючись з тими самими труднощами, проте із новим поглядом і новознайденою стійкістю. Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Моє життя потрохи продовжує трансформуватись, і я разом із ним. І сьогодні я хочу поділитись думками, які потрохи змінюють моє ставлення до себе і до життя в цілому. Не буду робити довгий вступ, почнемо одразу з першої думки. Ніхто не краде моє життя. Я періодично натикаюсь на людей, які, на мою думку, втілюють мої бажання і мої мрії. Тобто я дивлюсь, що вони роблять, звідки вони починали, куди прийшли, і в мене закрадається думка, що вони наче живуть моє життя, а я наче знову не встигла. Все те, чого я так прагнула, але в мене чомусь поки не виходить, а вони наче роблять це із легкістю і вже отримують певні результати. Буквально проживають моє життя і мою мрію. І мені завжди ставало так сумно через це. Я закидала те, що я роблю, я закидала свою мрію. Це як припинити бігти марафон, бо перед тобою вже є люди, або, можливо, хтось вже навіть добіг до кінця. І, мабуть, проявлявся якийсь мій інфантилізм, і я вирішувала, що якщо в тебе вийшло, то й роби, я тоді робити не буду. Або була думка, що якщо в тебе вийшло, то я робити не буду, бо мені тут вже немає місця. І вгадайте, кому від цього було гірше на 3, 2, 1. Але ж насправді моє життя ніхто не краде, окрім мене. І завдяки певній роботі із собою я навчилась потрохи регулювати цей момент. Тобто тепер я свій якийсь дитячий егоїзм перетворюю на вміння надихатись. Коли я зустрічаю такі приклади і таких людей, я вже не впадаю у відчай. Я сприймаю це як знак. Знак того, що все, що я придумала в своїй голові, можливе. Що якщо хтось поруч зміг, то і я також зможу. Головне продовжувати рухатись в цьому напрямку і розвиватись. І ситуації загалом не змінюються, змінюється лише моє ставлення до них, моє їх сприйняття. І маю визнати, що з таким підходом моє життя стало набагато легшим. Я не впадаю в паніку, в сум, не йду в негатив. Я наповнюю серце теплом яке розтикається по всьому тілу і стимулює мене до якихось дій. Навіть якщо в мене нічого не вийде, в мене все вийде. Зараз, сьогодні, в цей момент, я можу безкінечно сильно чогось кортіти, уявляти це в своїй голові, щось навіть для цього робити, проте залишається вірогідність того, що я так і не отримаю бажане. Не тому, що я мало працюю, погано намагаюсь або в мене якісь особливі обставини, а можливо тому, що це не те, де мені потрібно бути. І я не хочу, щоб це сприймалось так, наче в мене не вийшло, значить це не моє. Ні, я хочу підсвітити той факт, що на початку будь-яких змін чи втілень своїх бажань я малюю собі в голові те, що вже знаю, те, до чого мій мозок звик, те, що я десь чула, те, що я бачу кожен день, те, що мені розповідали в дитинстві. І лише на шляху якихось дій і реалізації відкриваються нові можливості і перспективи. Знання, які ми отримуємо, розширюють горизонти нашої уяви і можливостей. Колись я дуже хотіла бути ілюстратором, і я постійно про це говорила, я постійно щось малювала, я шукала шляхи реалізації своїх бажань, вибудовувала стратегію певних дій, і таки ним стала. Я почала малювати ілюстрації на замовлення, і я навіть створювала ілюстрації до книжок, проте це витягало з мене всі мої сили, всю мою енергію, і в результаті я не отримувала бажаного задоволення. Хоча я безкінечно обожнюю щось малювати і створювати. І таке в мене було ще в декількох сферах, і в якийсь момент я, певна річ, почала думати, що зі мною щось не так, що я якось неправильно відношуся до життя або до своєї справи, що в мене багато якихось забаганок, або я якась інфантильна. Але при цьому всьому самопоїді я не помічала головного, що всі мої дії привели мене до того, де я є зараз, і я маю те, що я маю зараз. І я нарешті займаюсь тим, що заспокоїла мою душу. І, можливо, через декілька років щось ще зміниться, проте сподіваюсь на розуміння того, що я в силах робити те, що задумала, і йти туди, де мене ще не було, без страху невдачі і вмінням бачити різні можливості, і виділяти те, що реально потрібно мені в житті. Бо інколи в мене таке буває, мені здається, що щось мені буде сприяти, щось для мене є корисним, а насправді, отримавши певний досвід, я розумію, що це не те, не працює, не моє. І, наприклад, якщо в мене не вийде стати якимось класним <laughs> йога-інструктором, в мене буде здорове тіло, в мене буде чітке розуміння, чого я прагну, чого я хочу, в мене буде зв'язок із собою. Тобто навіть якщо в мене не вийде якоїсь кінцевої мети, На шляху досягнення її я отримую достатньо багато. Мене можна любити просто за те, що я є. Будь-які дії, спрямовані на те, щоб змінити своє життя, ведуть до певних трансформацій, як зовнішніх, так і внутрішніх, які мають цілковито нас задовольняти. Проте можуть зовсім не відгукуватись в серцях і думках інших людей, що певна річ тягне за собою якусь критику, засудження і якісь там, можливо, повчання. Спроби придушити бажання щось змінювати, щось робити, рухатись в цьому напрямку. І деякі люди вважатимуть своїм обов'язком умовно привести вас до тями або добитись того, щоб ви жили згідно з їх уявою про життя. І найважче, але найцінніше – це мати здібність дозволяти людям розчаруватись в мені, дозволити їм змінити думку про мене, побачивши мене в новому світлі, приймати те, що я буду неправильно зрозуміла, скільки б разів я не пояснювала себе або свої дії. Це не мій тягар, який я маю нести, не моя відповідальність. Інколи це ціна, яку ми маємо сплатити, щоб нарешті почати пишатись собою. Мені не потрібно схвалення всіх і кожного, бо як би ти не намагався, це буде сковувати дії і зупиняти якийсь розвиток. Але при цьому по-справжньому мої люди будуть залишатись поруч зі мною, не дивлячись на всі мої трансформації. І любити мене просто тому, що я є, зі всіма моїми забаганками. Якщо хочеш жити так, як ти хочеш, дозволь іншим робити те ж саме. В контексті щастя і отримання задоволення ми часто говоримо про особисте, про особисті кордони, про особисті бажання, про наше право жити згідно нашим цінностям. Але інколи проблема полягає в тому, що ми хочемо жити так, як ми хочемо, при цьому не хочемо, щоб інші жили так, як хочуть вони. Є чудова фраза «Свобода – це дорога з двостороннім рухом». І щоб претендувати на свободу робити те, що хочеш, важливо надати цю ж змогу і іншим. І звернути увагу на те, чи я не є токсичною і аб'юзивною в стосунках з оточуючими мене людьми. Бо інколи наше прагнення бути незалежними притисняє свободу інших людей. Коли я роблю те, що я хочу, я беру відповідальність за наслідки своїх дій. Те саме відноситься і до інших людей. І коли кожен усвідомлює наслідки своїх дій, Свобода не перетворюється на хаос, вона перетворюється на баланс. І враховуючи той факт, що кожен трактує інформацію згідно свого світогляду, хочу зробити примітку, що в моєму світогляді свобода не є зеленим флагом для того, щоб робити якісь аморальні дії, причиняти будь-яке насилля іншим або робити перекос своєї системи в сторону божевілля. Це про узгодження співіснування, де особисті бажання також пов'язані із благом усього. І не дивлячись на свою наївність, я все ж таки не роздивляюсь цей пункт в глобальному світовому масштабі, а хоча б в рамках свого оточення – друзів, партнерів, родини. Ідея в тому, що ніхто не зобов'язаний жити так, як я вважаю, потрібно жити, або так, щоб це служило тільки моєму комфорту і задоволенню. Я свій власний критик. Ця думка посприяла тому, що я більш спокійно відношусь до критики, особливо непроханої, інших людей. Бо навряд чи хтось буде ставитись до мене більш прискіпливіше, ніж я сама. В цьому, звісно, є доволі очевидні мінуси. Це безкінечна боротьба із знеціненням, якоюсь періодичною незадоволеністю собою і, можливо, періодична прокрастинація. Але все це лікується. Проте для мене є і певні переваги, за які я тримаюсь. Мене вже не так сильно тривожить думка інших людей стосовно мене, якщо говорити, наприклад, про зовнішність, вподобання, особисті обмірковані рішення. Якщо я сама вважаю щось класним і мені це відгукується, то я так і буду вважати надалі, поки в мені щось не зміниться. Якщо ж я чимось незадоволена і хтось ще додатково це підсвітив, раніше я б засмутилась, звісно. <laughs> Але зараз єдина думка, яка в мене виникає, це ти не можеш зробити мені болючіше, ніж я сама собі. Повір, я вже сказала собі все, що я хотіла, зробила з цього висновки і вже з цим працюю. І твої зауваження, коментарі або смішки вже не актуальні. І наразі мене влаштовує таке ставлення до критики, бо все, що мені залишається, це просто працювати із власними переконаннями. Тобто стадію шаленої залежності від думки інших я вже подолала, і ми залишились один на один, я і моя підсвідомість. І насправді критика була, є і буде, і різниця лише в тому, як її сприймати. Життя непередбачуване, і тому воно неймовірне. Мені завжди кортіло знати, що буде в майбутньому, щоб зрозуміти, що робити сьогодні. Бо непередбачуваність деяких подій і мого життя здавалась мені вадою на шляху створення комфорту чи щастя. І я завжди намагалась заглянути кудись в майбутнє, перебуваючи там довше, ніж в теперішньому, намагаючись взяти під контроль те, що не береться, та в принципі те, що і не потрібно брати, в спробах виправити цю ваду. А насправді потрібно було просто змінити ставлення до цього і сприймати непередбачуваність як свободу. Життя, яке можна цілком передбачити, і ти знаєш, що буде відбуватись, звісно, позбавляє страху, проте і позбавляє якоїсь поезії. Немає ризику, немає небезпеки, немає можливості зростати, розвивати нові бачення. Ця думка, вона скоріш про подолання страху жити і не мати можливості відчувати радість, знаходячи нове кожен день. Дисципліна – можливість піклуватись про себе. В мене було трохи хибне уявлення про дисципліну, як зараз мені здається. Мені думали, що це про постійний контроль, обмеження і тиск. Про якусь, знаєте, нездорову продуктивність. Робити те, що мусиш, незважаючи на свій стан і можливості. Проте з часом, після певних практик і досвіду, я ставлюсь до неї трохи інакше. Наразі для мене це інструмент, який допомагає вибудувати життя так, щоб воно приносило радість, приносило енергію і гармонію. І суть не в тому, щоб навмисно себе щось примушувати робити. Це про прийняття свідомих рішень, які співпадають з нашими цінностями і довгостроковими цілями. Наприклад, вибір рано лягти спати – це не відмова від якогось цікавого фільму на ніч або шаленої ночі. Це можливість відчувати себе відпочившим зранку. Збалансоване харчування – це не відмова від якихось смаколиків або дикі обмеження. Це вибір бути здоровим, відчувати якусь легкість і спосіб подбати про себе. Існує думка, що потрібно жити сьогодні, а не в майбутньому. Проте для мене і в цьому є потреба створити баланс. Це не означає, що я сьогодні роблю все те, що я хочу, не дивлячись на майбутнє, і також не означає, що я роблю все, що я можу лише заради майбутнього, ігноруючи свої потреби і життя сьогодні. Це такий тонкий баланс між тим, як я можу жити сьогодні, щоб отримувати задоволення від кожного дня, роблячи те, що також посприяє мені в майбутньому.
Моєму здоров'ю, фінансовому стану або емоційному, щоб не впадати в крайнощі і в якийсь момент не подумати про те, що варто було жити, коли була можливість, або варто було робити щось задля майбутнього, а я прогавила час. Кожного дня обирати себе і з турботою ставитись до себе – це також певна дисципліна. І це всі думки, якими я хотіла сьогодні з вами поділитись. Сподіваюсь, вам було цікаво. І мені буде приємно, якщо ви також поділитесь якимись своїми усвідомленнями за життя або за минулий рік, або за останні дні, бо мені завжди цікаво дивитись на життя під різними кутами. І я щиро вам дякую за перегляд цього відео, за вашу підтримку, ваші коментарі. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях. Пока!